Вітаю, друзі, вас на нашому каналі. Ми сьогодні на дачі всією сім'єю і навіть Денечка. Він у нас увесь тиждень був в таборі, їздив в табір «Максимум».
Все, Ключик, я понял тебя. Я тебе желаю гарно добратися.
Денечка, поділись, як ти відпочивав в таборі?
Дуже хорошо, дуже весело, дуже екстремально.
Дуже багато, ну так, екстремально.
Ой.
Дуже багато у Дені емоцій. Він не вперше вже їздить в цей табір, в тому році він також був.
А вдруге?
От. Ми сьогодні приїхали на дачу в неділю, не в суботу, як завжди, да, ми їздимо, тому що вчора в нас було в дідушки 40 днів, а тому в нас вчора був поминальний день, тому свою поїздку ми перенесли на неділю. Ну що, у нас тут все сьогодні, як завжди, полоти, бо в деяких місцях позаростало. Загалом дача більш-менш в нормальному стані, вже, знаєте, немає такого, що я приїжджаю, мені хочеться плакати. Все більш-менш нормально. Зараз польємо газончик, газон сохне просто неймовірно, хоч ми полили його в п'ятницю, але сохне. От, Деня піде до наших кумів гуляти, як завжди, йому дуже тут скучно на дачі, він не любить сюди приїжджати. От, тому він зараз піде до них гуляти, в них там басейн, в общем, в них там круто все зроблено. Можливо, і у нас тут колись таке буде. А я буду працювати. В мене сьогодні по плану, ну, бур'ян, як завжди. Також я привезла хімію, буду бризкати перчики, тому що на них кліщ. А ще в мене сталася одна біда. Зараз вам покажу, що трапилося, і я постараюся поборотися з цим. Все, друзі, бажаю вам приємного перегляду. Пам'ятаєте, я ось тут, де робила ось цю новеньку клумбочку, в мене тут був морозець. На жаль, кажу, що просто був. Ось що від нього залишилося. Тут поки що все в порядку. Бачите, він зелений, густий і гарно росте. Хоча ось вже теж починається. А тут далі, ви подивіться, Бачите? Ось все. Все. І коли його витягуєш і дивишся, ви бачите, просто з'їжені корні. Якась гадість, ви подивіться, увесь рядок, усе повністю у мене погризло. Я спочатку думала, що це від сонця, що воно сохне. Активно поливала, а потім бачу, що нічого воно не дає. І ось, ви бачите, все. Просто об'їжені всі корні. В общем, я сьогодні привезла антихрущ, і ми будемо питатися якось боротися. Хоча тут ось є корні. Можливо, його ще посадити, можливо, воно відродиться. Не знаю, що з цим робити. От, тому що, бачите, з цим все в порядку. Їх пролью також, бо я бачу, що ось воно вже починає і тут жерти корені, бачите? Ось вже. Ось я витягуєш, бачите, і весь корінь з'їжений. Тобто треба срочно проливати, поки не поїло і ось це. Якась гадість, чи хрущ, чи що, просто з'їло весь мій морозець, який я тут висаджувала. Тепер треба буде заново його розмножувати і висаджувати. Я так мріяла, що восени в мене тут буде просто така шеренга фіолетова. А тепер нічого не буде. Дуже гарно квітне юбка. Я прям не можу нею намилуватися. Дійсно, така краса. На фоні цього зеленого газону. Дуже красиво. Поки що зеленого. В нас на весь місяць стоїть 30 градусів спеки. І бачите, як газон ось. Хоча ми в п'ятницю були, поливали, заливали, але він просто сохне. І тут сохне, тому будемо зараз вмикати полив. І буде в нас сьогодні полив лити цілий день. Лялечка сьогодні також з нами приїхала. Вже побігла кудись. Так, а хлопці відкрили хату і пішли в хату. Давайте я вам трохи покажу. Ой, хто не був ще в нас в хаті.
Мяу-мяу-мяу-мяу.
Дай мені, будь ласка, прийти.
Я ухожу працювати далі.
Так. Ось наша майбутня кухня чи ванна. <laughs> От. Планувалося бути кухнею. А чого ви відкрили? Щоб сюди занести, да?
Ну да.
Ага. Так. А це в нас така тут зала велика. Да, все по-старому, все тут треба переробляти. Але, блін, тут душно. Я Саші казала, сюди можна зайти трошки остить, але тут душно. Ось така велика в нас тут кімнатка. Оце і весь перший поверх. Далі пішли сходи вже на другий поверх. Вже не буду йти на другий поверх. Там у нас знаходяться дві спальні. Так, побачили ви сьогодні неочікувано ще й будинок всередині.
А відкрили насправді будинок, тому що зараз подивимося, покажу вам. Мама віддала нам стару тумбочку і мийку. Бачите, ось тумбочка. І ми її привезли сюди. Можливо, колись у нас дійдуть руки до того, щоб робити тут ремонт. І в нас у ванну кімнату вже буде тумбочка і раковина.
Проход закритий. Проход закритий.
Деньки неділю не було вдома. Я так скучила за ним за цей тиждень.
Не ламай.
Якось аж підріс за цей тиждень, що його не було вдома.
Мама.
Ну, ти силач.
Я відкриваю проход.
Давай, відкривай.
Проход офіційно відкритий.
Откритий? Можна пройти?
Да.
Хорошо.
А далі накачаю відро. Все, хватит.
Ой, хвати, хвати, вже повне відро.
Папа, відро набране.
Ми щось пить будемо, чай чи каву? Щось хочеш?
Дісманич, давай чайку поп'ємо. Чого?
Нет.
Ну, давай кавки поп'ємо.
Кавки поп'ємо? Добре. Ми запустили першу ленту поливу. Щось вам, мабуть, не видно, я щось не бачу в камері. От. Денька в нас сьогодні перший раз бачить наш полив. Коротше, йому, походу, він дуже подобається. Що, Денька, класно бігати серед водички, да?
Ти тепер вход в мою базу.
Хай бігає, Саша, намокне, то намокне, нічого страшного.
У нас сухої одежі нема.
Нічого страшного, повісимо на сонечко, вона дуже швидко висохне. Хай плавки. День, одягай плавки, щоб ти одежу не мочив. Чуєш, Денюсь?
Ні.
Одягай плавочки.
Не хочу.
Ну, щоб одежа не була мокрою.
Вона на мені погріє.
<laughs> Ну що, класно, да, що ми тут газон посіяли, Денька? Не витаптуй так на одному місці, щоб він не помер. Весь мокрий, День. Все лице вже мокре.
Вона тече до сюди.
Ой, а ти якби бачив, ось коли запускається оця середня, бо оця тут капець.
Давай.
<laughs> Весь мокрий вже.
Давай.
<laughs> Скільки треба щастя дитині оце?
Пускай. Пускай.
Нам треба, щоб там пролилося. Бо там, бачиш, як трава сохне, воно, бачиш? Вся висохла прям. Будемо сьогодні там лити найбільше.
Нечесно.
Ой, Боже, який помощник, як добре.
І заносимо в хату. Давай, може, боком візьмемо.
Боком буде легше, мені здається.
Синок, всю ручку отпускаешь, оту. Да. Оп, оп, и я пойду вперед.
Пинк, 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 пинк. Пинк, пинк, пинк. Пинк, это эхо.
Стоп.
Осталось воду завести.
Ага.
І як завжди на дачі ми починаємо свій робочий день із кави від 25 Coffee Roasters. В нас саме тут на дачі Індія Карнатака. Воно дуже-дуже міцне, гірке. Тобто тут навіть написано, да, для експресо, тобто для тих, хто любить міцну каву. А якщо ви ще не замовили, у вас є така можливість, ви можете замовити із моєю промознижкою «Хатинка» 15% знижки. Заходите на сайт, обираєте ту каву, яку хочете, або якщо ви не знаєте, вас може проконсультувати дівчинка, дуже приємна, адміністратор, підказати вам каву. Головне, щоб ви знали, ви любите ви з кислинкою чи з гірчинкою каву, любите таку лайтову, в яку можна молоко додати, чи любите ось таку міцну еспресо. Додаєте в кошик, там є слово промокод, ви туди пишете «Хатинка» з великої букви і отримуєте знижку 15%. І від 350 гривень безкоштовна доставка. Тому, якщо ви ще не куштували цю найсмачнішу каву в Україні, обов'язково спробуйте. Чай та кава готові.
Ідем, ідем. Трохи ж проход.
Ви камсіс, да, ріжете?
Ну, канці всі. Это.
Мальчик.
Дуже розростається цей камсіс, як скажений.
Да, він скажений.
Надо було нам, мабуть, щось солоденьке взяти до кави, да?
І.
У нас є ковбаска.
Так, проход закрывается.
Ай, красота, правда? Ліс позаду, юка квітне, майже зелений газон, красота. Неймовірно. Так, Дінечку відвели вже до кумів, він вже там кайфує в басейні, купається. Ну, а ми будемо починати працювати. 12 година дня, ми тільки приступаємо до прополки. В мене зараз по плану ось ця клумба, бо бачите, як вже тут усе заростає, поки що не заросло повністю. Я зараз буду висапувати ось цю клумбу, ну, а потім піду ось туди, бо також бачите, що вже там робиться, хоча все виполювала. А Саша, он вже приступив до отієї ділянки, от також запустили, вчасно її не прибрали, і бачите, що там робиться. Сашунь, візьми перчатки,
А воно мокре.
то все одно руки не будуть такі зелені, страшні.
Хорошо.
<laughs> Це так, типа, да? Газончик пролили і виключили, щоб травка зараз на сонці не горіла. Все, і я приступаю до праці.
В нас без 15 4 дня, і я на сьогодні закінчую полоти. Мабуть, все-таки спека і дуже сильно швидко втомлюєшся. Я, в принципі, весь цей участок, ну, порядок, майже, <laughs> в мене завжди майже. Але я виполола, ви бачили, тут просто ковром ріс портулак чи потурлак, як його правильно. Все тут висипала, капусточку також всю висипала. І ось там також все висипала чистенько. Що я не встигла, то це висипати ось цю доріжку. Тут є трошки, але тут небагато, нічого такого страшного. І висипала ось тут все.
Також, бачите, вся доріжка і ось там усе чистенько. Ми вже увімкнули ось цю найдовшу ленту на полив, тому що полив займає дуже багато часу. Кожна лента повинна пропрацювати 30-40 хвилин, щоб гарно все пролити. От. Будемо зараз усе проливати, і ось тут проливається в нас. О, красота. Тут кабачки, звісно, суперові. І кабачки, і мої лілейники. І лілейниками я взагалі не можу прямо нарадуватись. Ви подивіться, скільки випустило квітів. Вони як розквітнуть всі, це просто буде охапка лілій. Дуже гарно квітують, це було чудовим рішенням. Так що ми сьогодні раніше закінчимо і раніше потрапимо додому, тому що по такій спеці довго не попрацюєш. У нас, мабуть, градусів та 40, мабуть, на сонці є всі 40. Нам що залишилося? Я зараз пролью морозець, отой, що хтось його їсть. Треба пролити його водичкою і потім проливаю його антихрущом. І ми вже полили наші перці. Ось. Чекаємо зараз, поки вони просохнуть, і обробляємо їх від кліща. І все. В принципі, і на сьогодні все. Забираємо Денечку і їдемо додому. Тому так що таке сьогодні, мабуть, відео невеличке вийде. Ой, боже, тут у затінку так добре, ой, вітерець. Фух. Але зараз я ще піду проливати. Боже, мені мокрець хочеться сказати. Мокрець в мене вже в голові. О, морозець.
Вот какая телочка, давайте познакомимся.
Пролився гарно від лент. Ти бачиш усе? І тут уже починає їсти. О, диви. Корні з'їжені.
Угу.
Якась гадость. Так, розвожу антихрущ на 10 літрів води, 20 мл цього препарату. І ось так його туди вливаю в лієчку.
І буду так спасати свій морозець. Надіюсь, що допоможе. Той, звісно, вже, скоріш за все, не оживе. Але ж, можливо, хоч не пропаде то, що є. Хоча достаю, там же ж корінь оцей отакий, є живий. Але ж, може, воно паростки пусте потім, не знаю. Оприскування від кліща Саша приніс. Покажи. Будемо оприскувати вертимек. Порадили просто в магазині його від кліща. Побачимо, чи буде від нього результат. Подивимося на слідуючий раз, коли приїдемо на дачу. Ох і пече, боже, невозможно взагалі на вулицю. Ой, на сонечко вийти. Хай Бог милує. Розводиться отакий пакетик на 5 літрів води.
Відро треба. Жовтий сюди.
Так, тут же все. А, ні, тут ось це буде цвісти.
Хватить.
Ця вже теж, да? Майже відцвіла. Я її обрізаю. Треба полить, бо ось вони всі такі м'які. Їм теж жарко, бідним трояндочкам. Все, да?
Так, все. Всі троянди кадри делать. Не дає нам тут ходити. На півдоріжки. Треба його обрізати. Це ж уже насіння, да, Саш? Да, це вже не квіти.
Ні, це квітки ще.
Вже ні, мабуть. Ти думаєш, що це квіти?
Це ж доброго ранку. Він же ж квітне зранку.
Да? Ну, просто зранку ми не бачимо ніколи. Угу. А Саша все тут теж, ви пам'ятаєте, яке сьогодні воно зранку було тут заросше, то Саша тут сьогодні стільки висапав. От, звісно, супер. Мені допоміг менше мені сапати, бо я думаю, боже, коли ж я дійду до цього участочка, я не можу з того вилізти. А тепер і тут більш-менш вже буде легше на слідуючий раз тут сапати. Ми вже все полили, все мокреньке. Рози я прям ще додатково із поливалочки пролила, щоб їм було водичка, щоб їм була. Все пролите, все мокре, капуста, воно взагалі прям аж стояла там вода. От. Так що, ну, ще, звичайно, приїдемо і серед тижня поливати, бо з такою спекою треба поливати.
Ой, яка краса. Яка ж краса. Трояндочки — це щось неймовірне. Їх тут на дачі можна саджати. Вони витривалі до засухи. Можна робити прям колекцію із троянд тут. І лілійники тут гарно також. Вони витривалі також до засухи. Все, їдемо забирати Денечку і додому. І, звичайно ж, не їдемо без врожаю. У нас сьогодні 3 кабачочка. І оце я набрала кропу, положу на балкон, хай сохне, потім буде на закатки.